Так, друзі, я виграю з рахунком шість п'ять. Зараз ще один раунд і останній фінальний раунд. Відео вже записалося.
It's all about boats.
Ай-яй-яй-яй-яй. Забрав, забрав ти мене цю катку, я тебе вітаю, звісно. Ай-яй-яй-яй-яй, шість шість. Зрівняв рахунок, я тебе вітаю.
Фестивалі в сімдесят дев'ятому році вони дуже чудово виступили. Я знаю, я теж. Були вау, я вам дуже заздрю.
шість, шість, шість.
Остаточна відповідь Д, червоний. І я приймаю. І це правильна відповідь.
Ос.
Сьоме питання, двадцять тисяч гривень.
Я, я десять тисяч не вірив, я сказав Таврійські ігри. Я сказав Таврійські ігри, я не вірив.
Рекорд, завдяки якому Фідель Кастро у дві тисячі шостому році потрапив до книги рекордів Гіннеса, містить число шістсот тридцять вісім. Це кількість
Чого?
А. Виголошених промов, Б. Замахів на його життя, С.
Останній раунд.
Кубинських сигар, викурених за місяць, Д. Спроб державного перевороту. Ну, які думки? Ну, дивіться, замахів на життя не може бути шістсот тридцять вісім, це занадто навіть для такого е, діяча, як Фідель Кастро. шістсот тридцять вісім замахів.
Тихо.
Це
Ти його поб'єш, ти вже так.
ту саму спробу державного перевороту.
Да, ти вже так розбив.
Їх же треба готувати, якісь там
Тихо, тихо. Топа, не гавкай!
державні перевороти, якщо б їх було шістсот тридцять вісім. І от залишається або А, або С.
А де ти, де ти, де ти, супко, супко?
От я думаю, чи не замало їх шістсот тридцять вісім для виголошених промов? Кубинських сигар, викурених за місяць. Так, включимо свого внутрішнього математика.
А де ти?
шістсот тридцять виходить,
А, воно ти.
I've gotta catch you!
сигар день за два. А який же це рекорд?
Все, поїхали, поїхали, останній раунд.
А ми зараз не про це.
Так, хто кого? Або я тебе, або ти мене. Я не буду собі здаватися. О, не буду піддавати. Оцей раунд я...
Ох, буде тобі важко. Так, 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 друзі.
Я приймаю цю відповідь.
Друг, оце останній раунд, оце він важкий для тебе буде.
Ц Р У підклали йому.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти мене виніс. Ти мене виніс. Так! Все! Сім шість! Я переможець! Я!
Я пропонував вимірювати прогрес країни не у
Коротше, я красунчик, і ти також красунчик.
валовий добробут,
Все, друзі, будемо завершувати це відео.
валовий внутрішній потенціал,
Коротше, давайте ще один раунд.
валове національне щастя, С. Валовий національний прогрес, Д. Валовий внутрішній добробут.
Ну ладно, давай ще один раунд.
Тепер доведеться пошкодувати, що я так рано спалив П С Р п'ятдесят, но ваші лоби. Ну, в чому може виміряти
Ну добре, давай ще один раунд. Е, давай ще один раунд, бо я добрий.
Наскільки вам мої добрі
Давай. Останній раунд. чотирнадцятий. Рахунок сім шість. Дякую, що я добрий. Я завжди добрий.
Certified pirate.
Я для вас, друзі, завжди добрий. Зараза. Дивись, якщо я тебе переможу, щоб ти тоді не плакав. Я тобі піддаватися не буду, бро. А, ти хочеш таку, да? Ну добре, ти, ти сам напросився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Друзі, друзі, це капець.
А ну стоять! Іди сюди! Зараз Ай, да! Ха-ха-ха! А ні, друзі, ні. Капець, як мені з ним весело грати. Друзі, це така радість. Блін, друзі, він мене зараз, зараз візьме нічию. Візьме мене за роги. Ой, блін, друзі. Оце дурник.
Ahoy, matey!
Та ні, ти не дурник. Я шуткую, це просто така шутка. За Динамо Києва! Ой-ой-ой, друзі, сім сім! Нічия, капець! Друзі, він таке взяв нічию. Молодець, я тебе вітаю. Ну що, друзі, будемо завершувати це відео. Підтримай мене лайками, будь ласка, і підпишись на мій канал. Я для вас, друзі, стараюся. Так, підписались на канал і поставили лайки. Всім па-па, з вами був Максим Сігма. До нових зустрічей!